Змащуємо лезо перед роботою обов'язково. Леза будуть краще, краще стригти, і для самої рослини не буде таких е, пошкоджень великих. Стригти починаємо знизу. Тепер вичищаємо цю тую знутрі, перед тим, як проходити ще разок. Ото все жовте, що вже мульчую себе, прибираємо, прибираємо те гілля, яке там поламалося. Є і такі гілочки. Ось бачите, як багато гілок сухих. Це все потрібно прибрати.
Смотрю за безпеку. Покрещу, если надо, туда-сюда. Три раза через плечо плюну.
Ось скільки сухого ми вигребли тільки з однієї сторони цієї туї. Покажу вам зараз внутрі, бачите? Ось це все треба вигризти. І буде вона чистенька, гарна. І знову будемо стригти.
Так, дру-, другу сторону. Тепер будемо обрізати, рівняти другу сторону. Останні штрихи. Останні штрихи. Коректировка. І ось красота готова, щоб її нарядили. Перші прикраси на ялинку.
Спасибо.
Ось з'явилася ялиночка. Така з іграшками. Ось така.